Друзі, партнери Proace City. Дуже цікава модель. Особливо дивимось, особливо для тих, хто возить вантажі. Тобто, кому ця може бути машина цікава? Декораторам, дівчатам, які возять фуршети, ну і, напевно, організаторам. Proace цікавий тим, що в нього можна завантажити, в нього можна завантажити, подивіться, можна і влягтися навіть. Опа! Ну, словом, достатньо місця, щоб туди завантажити все, що потрібно для весілля і не тільки. А й, можливо, ще кайтерам також. Ну, спортсменам, хто возить спортивне обладнання. Дуже крута машина. Раджу. Зараз дізнаємося характеристики.
В нашому салоні представлена комерційна лінійка Toyota Proace City. Тобто це невеликий автомобіль для комерції, для бізнесу малого та середнього. один і п'ять дизель, сто дві кінських сили, механіка. Для роботи дуже зручний автомобіль. Ціни на дані автомобілі починаються з дев'ятсот шістдесят тисяч гривень за базову комплектацію, яка замовляється в виробництво. Є комплектації з подовженою базою та з коротенькою базою. Даний автомобіль у нас в наявності в салоні, його вартість мільйон сто вісім дев'ятсот. Це подовжена база з додатковим обладнанням. Чекаємо вас в нашому салоні Toyota Center Кременчук. У нас є велика кількість тестових автомобілів, тому запрошуємо вас і на тест-драйв, та до салону. Всім дякую.